Із 1 червня затверджений новий єдиний тариф на електроенергію для побутових споживачів. Чим обґрунтоване рішення та куди витратять кошти з підвищення, під час брифінгу в обласній військовій адміністрації розповів керівник Черкасиобленерго Вадим Яненко.
В цьому є дуже важлива причина, цьому явищу, цьому процесу, який зараз відбувся щодо тарифоутворення. Це масовані ворожі обстріли, які знищили з початку війни більше половини наших генеруючих потужностей, а також величезну частину від знищених цієї весни.
Здорожчання електроенергії стане ударом по гаманцю для більшості середньостатистичних користувачів послуги.
Приблизно складе, ну от якби, якщо взяти там орієнтовне споживання на одного побутового абонента, якесь усереднене, дуже усереднене, 170 кВт годин на місяць, то здорожчання для такого абонента складе 285 гривень. Ну, щоб всі розуміли, це якби от така величина зараз, яка ну, додатковим тягарем, на жаль, ляже на наших споживачів.
Попередній тариф становив 2,64 гривні. Тепер, відповідно до змін, кіловат коштує 4,32 гривні. За прогнозами, він діятиме до 30 квітня 2025 року.
Держава зробила акцент і поставила завдання Національній комісії регулювання електроенергетики розробити такий тариф, який би покривав собівартість виробництва і передачі однієї кіловат-години. От якраз новий тариф 4 гривні 32 копійки, він покриває собівартість виробництва і передачі електроенергії двома державними енергокомпаніями найбільшими.
Супутньо ухвалили рішення про пільговий нічний тариф у розмірі половини від основного, який триватиме з 23 вечора до 7 ранку. А споживачі, які мають електроопалювальні установки, зможуть платити менше під час опалювального сезону.
Опалювальний період електроенергію в обсязі не більше 2000 кВт годин в місяць. Тобто це також пільгова категорія, яка була завжди, яка раніше була також. Там по-різному мінявся обсяг, який підпадає під пільговий тариф в різні роки. Зараз цей обсяг 2000 кВт годин на місяць за ціною 2 гривні 64 копійки.
Мета підвищення тарифу – стабілізувати ремонтну кампанію в енергетиці, яка стає дедалі масштабнішою. Кошти витратять на відновлення пошкодженої інфраструктури.
Я хочу зразу сказати, щоб всі розуміли, ніякого підвищення там тарифів там для обленерго не відбулось, тобто обленерго працює, як працювало, на тих же тарифах, які були раніше затверджені.
Ця складова по побутовим споживачам буде використана виключно на проведення ремонтної кампанії.
Частково таким рішенням посадовці хочуть мотивувати громадян використовувати ресурси з користю для стабілізації ситуації. Натомість, якщо система дозволятиме, планових відключень буде менше.
Також, якби, знаєте, така частина стимулювання до економії обсягу спожитої електроенергії, тому що, ну, ви всі знаєте зараз, що відбуваються графіки відключення. Для того, щоб нам, скажімо, менше відчувати ці відключення, потрібно більше економити. Це реальність сьогодення. Ніщо так не заставляє економити, як високий тариф. Це така світова практика. Підвищений тариф в даному випадку однією з складових наслідків підвищення тарифу буде все-таки зменшення споживання електроенергії кожним споживачем, тому що так чи інакше ми з вами всі будемо оплачувати спожиту електроенергію в своїй кишені і будемо турбуватися за те, щоб світло не горіло тоді, коли воно не потрібне, там, або не працювали прилади якісь, які не особливо потрібні.
Ірина Марченко, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».